П'ятниця, 9 вересня. Ви дивитесь новини міста «Жовті води». Міські комунальні підприємства зобов'язали працювати прозоро, здійснювати усі закупівлі товарів та послуг, необхідних для їхньої діяльності, тільки через систему електронних закупівель. Головна мета – зекономити кошти. На сесії міськради в п'ятницю депутати затвердили порядок застосування електронних закупівель. Частина комунальних підприємств міста вже давно працює в системі «ProZorro». Наше місто перше в області запровадило цю систему. І хоча деякі керівники вказують на недоліки електронних закупівель, міська влада продовжує рухатися у цьому напрямку. Нагадаємо, що завдяки «ProZorro» місту вдалося зекономити близько мільйона гривень.
Ми продовжуємо нашу політику, пов'язану з прозорими закупівлями, які здійснюються не тільки бюджетні установи організації, комунальні підприємства, в зв'язку з тим, що комунальні підприємства, вони створені Жовтоводською міською радою як представницьким органом громади. І в зв'язку з цим ми вважаємо, що закупівлі на цих підприємствах також повинні бути в системі ProZorro. Ця політика співпадає з політикою взагалі держави і, зокрема, облдержадміністрації. Завдяки цій системі закупівлі зекономлено, я так вважаю, це контролюється тими особами, які відповідальні за ProZorro, близько 1 600 000 гривень з початку року в місті Жовті Води. Щодо того, куди направляються ці кошти. Зекономлені кошти відповідності як і бухгалтерського обліку, так і взагалі системі можуть використовуватися на закупівлі інших товарів, робіт, послуг, на які до цього не вистачало коштів. Все дуже просто. Якщо ви в сім'ї зекономили кошти якісь, то ви на зекономлені кошти можете купити дітям якусь іграшку або, а не так, як в магазині дивлюся, що один купляє пиво, дитина просить, купи мені якусь цукерку, а він каже, а в нас нема коштів. На пиво є в нього кошти. Якщо будуть якісь випадки укладення договорів без застосування системи ProZorro, не обов'язково форс-мажорні випадки, а випадки, наприклад, невідкладної закупівлі, то в даному випадку ми приймаємо рішення, дійсно здійснюються закупівлі без ProZorro, якщо дійсно треба закупити продукти харчування завтра. Ось тільки необхідність виникла вчора. Процедура ProZorro там тиждень-два, не менше. Ну, ми ж розуміємо, що треба годувати дітей чи соціально незабезпечених верств населення. Тому будуть проведені закупівлі без застосування системи ProZorro. Тільки обґрунтуйте і все.
Жовтоводськ тепломережа звернулась до міської ради з наміром списати основні засоби, які не використовуються, та отримати фінансову допомогу з міського бюджету. Списання непотрібного майна дасть підприємству змогу зекономити кошти і витратити їх на підготовку до опалювального сезону.
Ми використаємо як трубу, яка вивільняється на поточні ремонти, а по-друге, запобігаємо розкраданню лотків і труб з цих теплотрас. Ні, не вкрали. Ну, там вкрадено частково є двохсотка. При демонтажі ми вирахуємо, скільки метрів труби вже нема.
Значить, ще дивіться, Сергій Олександрович, якщо ви виявили факти крадіжок, то ви зобов'язані, як керівник підприємства, не поглядати безучасно, а звернутися з відповідною заявою до правоохоронних органів, зокрема до поліції, з заявою про вчинення кримінального правопорушення, що було внесено в єдиний реєстр досудового розслідування ці дані і розпочалося досудове розслідування. Якщо ви цього не зробите, це буде ваша бездіяльність. Ви мене почули?
Так.
В міському бюджеті знайшли кошти і для закупівлі нових контейнерів для сміття. Фінансування буде здійснюватись з програми охорони навколишнього середовища. Нагадаємо, новий сміттєвоз, що приїхав до нас з області, потребує нових контейнерів єврозразка. Несподівано до міської казни надійшли додаткові кошти, які дадуть змогу вирішити цю проблему.
До бюджету, до спецфонду екологічний податок поступило 85 тисяч 567 гривень. Це ми не планували їх, це штрафні санкції ДП «СхідГЗК», які, я не знаю, за що їх було наложено на ДП «СхідГЗК», але вони поступили, це живі кошти, вони у нас є в бюджеті. Тому ми вносимо саме на цю суму, на 85 тисяч 567, як додаткові кошти, поступивши до бюджету, та 3 тисячі розподіляємо залишок на 1.01.16 року, який у нас був. Що ж це таке? 60, дивіться, по табличці, 60, із цих 85 тисяч ми 65 тисяч даємо на виконання водолазного обстеження конструкцій гідротехнічних споруд водосховища Іскрівське. Решта коштів ми віддаємо, 133 ми знімаємо те, що було на чистому місці, віддаємо все на контейнера. І за що залишку 3 тисячі ми додаємо на обстеження квартир після проведення протирадонових заходів. Все, тобто ми даємо на контейнера кошти, передаємо для чистого міста, для придбання євроконтейнерів під той автотранспорт, який нам з області передано.
На ці кошти планується закупити в місто близько 70 євроконтейнерів.